Релоковане мистецтво. Херсонський академічний театр ляльок відкрив новий сезон у Коломиї. 52-й за ліком і вперше не на рідній сцені. Дитяча вистава «Дуже невихований кіт» стала символічним проєктом, який об'єднав три театри. Коломийський драматичний дав прихисток, можливість репетирувати та грати на сцені. Рівненський ляльковий поділився декораціями та ляльками, а Херсонський всупереч всьому показав, що мистецтво не має меж. Можна окупувати приміщення, та не дух театру і бажання творити.
Слухайте, який чудовий день! Сонечко сяє, пташки співають. Ой, щось я зголоднів.
Валерія Липа у трупі Херсонського академічного театру ляльок 3 роки. У Коломию переїхала в травні. І тільки тепер, в жовтні, вийшла на сцену.
Гралося на коломийській сцені дуже затишно, тим паче, що глядач тут дуже привітний, було повно дітей, це було так класно. Взагалі, після такої великої перерви вийти на сцену з рідною для мене виставою, яку я грала на херсонського глядача.
Відновлення вистави «Дуже невихований кіт» на сцені театру імені Озаркевича – справа рук Валерії. І певною мірою дебют, бо режисерського досвіду у мисткині до того не було. Всього у виставі задіяно двоє акторів. Роль Валерії незмінна, а от партнери кожного разу будуть нові. Як мінімум троє артистів Коломийського драмтеатру вже готові до постановки.
Так ви мій город зіпсували.
Ну нічого, подумаєш, посадиш новий.
Цю виставу дуже люблю, тому я її досконало для себе знала. І був такий собі експеримент, такий experience працювати з драматичними акторами і їм показувати, як то володіти лялькою. Насправді в цій виставі у мене, як у дівчинки, у мене там багато персонажів, але вони легкі за управлінням, лялька сама по собі. А от у хлопця одна єдина лялька, але вона складна в управлінні. Тому їм було в деяких моментах складно, але, чесно кажучи, вони якось так завзято за це взялися, що ніяких майже проблем не було.
Окрім Валерії Липи, у Коломию перебрався і директор, художній керівник Херсонського академічного театру ляльок Віктор Гаврилюк.
Дмитро Іванович Чеборак дуже гостинна людина. Він нас запросив, тим більше в нас з ним поєднує, ну, дуже багато років такої дружби творчої і особистої. Ми з ним знайомі з, ну, от скільки театр відновлено, скільки ми знайомі. Ми знайомі з 1990 року.
Покидати рідний дім і їхати кудись – це трохи, трохи складно. Але Коломийський театр прийняв дуже радо, дуже затишно.
Приміщення Херсонського театру ляльок захоплено. Місто досі в окупації. Більшість працівників роз'їхались по Україні, частина за кордоном. Кілька співробітників літнього віку залишились вдома. Та це не привід опускати руки, зазначає Віктор Гаврилюк.
Дякуючи роботі нашої обласної адміністрації, ми отримуємо заробітну плату стабільно. Правда, один раз на місяць, в кінці місяця, але стабільно отримуємо заробітну плату, ту, яку отримували До того і не дивлячись на те, що актори всі і інші там обслуговуючий персонал, вони не працюють, вони знаходяться в тимчасовому простої, що дозволяється нашим, ну, законом про воєнний стан, ви знаєте, є закон, і регулюючись цими законами, ми можемо зараз, хто грає, то, хто працює, той працює, хто не працює, вимушено, ну вимушено.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича дав не тільки прихисток своїм колегам з Херсону, але і можливість займатися улюбленою справою. Тепер артисти з Коломиї опановують лялькове мистецтво, а херсонці відкривають для себе драматичне. Перший спільний проєкт – вистава «Дуже невихований кіт».
Вона для діток від 3 років і десь до 7-8. От, вистава, ну, вчить дітей, як себе поводити в товаристві, поводити з друзями, як, ну, в принципі, така вистава характеру, повчального характеру. Тим більше це вистава, вона з ігровими моментами.
Ви мені допоможете? Тоді почали!
Всі декорації та ляльки залишились в окупованому Херсоні, та завдяки ще одним друзям, Рівненському академічному театру ляльок, херсонці таки відкрили новий театральний сезон.
Слава Богу, в них така сама вистава була і така сама декорація, тому що наша режисер там ставила. Вони нам зазначили ту декорацію на декілька місяців для того, щоб змогли зробити репетиції і змогли зіграти вистави і в Коломиї, і, можливо, і десь ще на виїзді.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.